Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня.
Долай смуток маяча, у понеділок надихаюся.
Розробники третього Baldur's Gate повідомили, що гра буде дуже великою, а її проходження на сто відсотків за приблизними підрахунками займе у вас двісті годин.
Без паніки, ми йшли до цього останні дев'яносто сім годин.
Уже шостого липня о двадцятій нуль нуль NetherRealm Studios проведе новий Kombat Kast. Кажуть, покажуть детально ігролад Скорпіона.
My name is Hanzo Hasashi!
А от і ні, це тепер рідний брат Саб-Зіро, і якого точно не звати Ханзо Хасаші. Можливо, це навіть Куайлян.
Трясся йому в гузно!
Звідки мені це відомо? Оновився сайт NetherRealms, на якому приблизно розписана вся інформація про персонажів.
Тому це аж ніяк не секретна інформація і тим паче не державна чи військова таємниця.
А також пообіцяли розібрати ігролад Джонні Кейджа, а ще трохи поговорять про механіку камео. Мережею ширяться чутки, що незабаром Мікрософти проведуть новий showcase, що цілком та повністю обіцяють присвятити новій Gears of War.
У вас немає жодних доказів. Це лише казочки.
Жодних доказів, жодних.
Десь колись у вересні, точної дати ігророби не повідомили, Sifu отримає своє останнє оновлення, що додасть до гри сімдесят п'ять нових челенджів, двадцять сім модифікаторів та шість нових арен. В паровій крамниці дядька Гейба просто зараз триває літній розпродаж, що закінчиться вже тринадцятого липня. Давно думали придбати якусь гру? Ну придивіться, можливо, саме зараз на неї діє та сама смачна знижечка.
А, Шалом, позичиш мені грошей?
Юбісофти намагаються налагодити конвеєр асасинів, подейкують, що в розробці просто зараз знаходиться приблизно одинадцять проєктів за всесвітом Креда Вбивць.
Я вмираю.
До закінчення краудфандингової кампанії настільної гри за всесвітом другого STALKER лишилося всього два дні. І хоча необхідна сума вже давно була зібрана, ви все ще можете доєднатися до збору. За що першим отримаєте можливість все це діло помацати, коли воно вийде офіційно.
Не прийняв рішення.
Уже прийняв?
Ні.
Так. Прийняв.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.